Привіт, друзі, всім. Е, зараз хочу вам показати деякі нюанси, е, деякі процедури, які я сьогодні вперше роблю своїм інжиром. Е, це для мене нове, це е, для мене, я думаю, що такий експеримент або дуже дасть хороший результат, або е, <laughs> абсолютно наоборот. І так, Анатолій звать мене, канал Тропічний Сад. Зараз я коло своїх інжирів, які в мене ось ростуть так от на вулиці. Е, є деякі в горщиках, двадцять-сорок літрів, от, уже дозрівають деякі, я вже знімаю. Але в нас вересень місяць, холодний, морози навіть вже були. Е, і що я зараз зроблю своїм інжиром? Деякі в мене ось в ґрунті ростуть інжирчики. Ось дивіться в відрах, я вже показував, подивіться шорти моїх на каналі. Ось дивіться, в якому стані зараз уже мої плодики. Дивіться, які розміри. Я просто е, задоволений. Ось інжир, бачите, в відрі, просто в відрі, двадцять літрів на вулиці, все, Київська область, росте прекрасно. Тому що, знаєте, дев'яносто дев'ять людей від, відсотків говорять, та ні, що в нас інжир росте, бачите, росте. От, е- що я зараз зроблю за процедуру? Ну, коротше, така штука, дивіться. Я зараз просто обірвав всі нижні листки. Дивіться, скільки там у мене фіг, скільки там ягід. От. І я зараз знімаю всі нижні листки, які є на інжирі. Е, я поки не можу вам цього порекомендувати, тому що я не знаю, наскільки буде ефект їх. Але, але е, я думаю, що буде все супер. Я бачив, так роблять. Не в Україні. В Україні я не бачив. От, е, тому якби це вперше, в принципі, я ділюсь з вами всіми своїми якимись е, тонкощами, які я роблю. Тому дивіться. От, я прям беру, ось дивіться, у мене вже відро таке. Я його прям нарвав. Щас прям, от, дивіться, роблю в перчатках, тому що на інжирі сік він такий, можна попалювати руки. Е, такий він, е, кислота, грубо говорячи. Отак от прям беру все ж знизу листя і повністю його обриваю. Прям, прям беру і обриваю все листя, да? Е, я думаю, що це прискорить просто мій Процес, не точніше не мій, а процес дозрівання. Оцей сухий можна викинути. Чому я ці листки, бачите, складаю в відро? Я їх помию, я їх висушу, і це буде крутезний чай. Чай з інжиру дуже корисний, коли кашель, коли горло, він реально, особливо коли кашель, інжир — це дуже крутий з нього чай. Тому я підготую чайок, щоб був, можна так пити чай з інжиру, так? А можна, коли особливо, наприклад, ми, звичайно, не плануємо хворіти, но, але все буває. Тому я заготовлюю зараз собі, бачите, от, прям при вас отак записую це все, як є. От, і отак от обриваю. Дивіться, у мене вже ось ягода з'являється. Я його прям до ягоди отак от все повністю обриваю. От, так що це для мене експеримент. Не хочу нічого говорити, що робіть ви так. От, я думаю, що буде цікаво, хто слідкує, хто дивиться за моїм каналом. От, я думаю, що вам буде цікаво, що з цього про, ну, получиться, тому що мені також цікаво. Ось, бачите, я прямо так от все листя знизу обриваю, обриваю, обриваю і не викидаю його. От, це листя дуже-дуже корисне з інжиру. От. Так що дивіться, процес іде, інжирчик росте. Це той, який у мене ось відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт. Так що, ось бачите, нова, нова, ось, бачите, її вже, вже обламати, тому що сьогодні вже яке там п'ятнадцяте вересня, вже він е, ну, не достигне. Я, правда, планую, зараз роблю тепличку, накрию, але все одно ягода поки сформується, ягода поки визріє, ну це, це нереально вже. Це вже нереально, коли зараз тільки зав'язується ягода. От, тому, тому отак от беремо, підчищаємо всі нижні, всі нижні листки. Я думаю, що такої зеленої маси для нього це забагато. Забагато. Я і так залишив багато гілок. От. Тому їх я вже вирізав багато, але я бачу, що можна було ще, ще їх вирізати. От, бачите, як я формую, ось. І не залишаю нічого. Не залишаю нічого. Хай одна ягода буде, так, залишається. От, в принципі, якось десь отак. Але дуже обережно, коли ви захочете в себе таку процедуру зробити, краще в перчатках, тому що цей сік, ось бачите, який виділяється. Він такий, щоб шкіру не попалило вам. От. Тому, тому отак от. Дивіться, далі, далі обриваємо це все. Я надіюсь, ви це все бачите. Прям, ну, не бійтеся. Я думаю, що комусь можна зробити такий експеримент, якщо у вас є інжирчик. От, дивіться вже, скільки в мене Уже скільки в мене листочків. От так от. Так, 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 дивіться далі. І повністю, повністю виламуємо ці всі. Не знаю, наскільки вам буде видно. Ага, закриваю камеру, так. Отак от, думаю, видно. О. Так що ми експериментуємо трішки, не боїмось. От, тому що... А що боятись? Потрібно експериментувати. Я думаю, що ця процедура робиться для того, щоб швидше дозрів інжир. Швидше дозріла ягода, швидше вона достигла, тому що, ну, як правило, проблема в Україні — це не достигають ягоди. Да? Отак от прям все обриваємо, повністю обриваємо. Дивіться, я прям все зриваю, бачите? От. Отак от. Все повністю, повністю, тому що, я думаю, цю зелену масу йому досить складно витягнути. Е, ну, в смислі, і зелену масу, і саму ягоду. Тому я бачу, що деякий почав підсихати, я його пообламав, тому що, бачите, я думаю, що багато-багато листя йому цього, знаєте, як на помідорах роблять, так? Уже коли сформована рослинка, коли сформована вже культура, плоди я маю на увазі, то, виходить, вже обривають листя. Я щось таке подібне роблю, ну не таке, звичайно, але з і моїм інжиром. От, я його в цьому році обріжу дуже гарно. От. Ну, а зараз на даний момент ділюсь з вами. Перший раз сам це роблю. І прям, ну, вирішив для всіх своїх підписників. Я говорив, що все відкрито. Ділюсь з вами всіми-всіми своїми секретами, діями, які я проводжу зі своїми рослинками. От, е- так що, бачите, отак от. Коротше говорячи, ось бачите, я прямо так от обриваю аж до самих фіг, до самих фіг, де вже затверділе є. От. І також отут скрізь зверху, зверху, зверху. От. Ну, якось отак, якось отак. І далі, далі, далі. От прямо так от все повністю я обриваю. І дуже якось так не без жалю, скажімо так. <laughs> А що з цього вийде, то ми побачимо з вами, я потім зніму. От, що тут ще можна обірвати, зняти, тому що особливо де є фіги, де є фіги, там ми повністю вже все зриваємо. Ну, не все, звичайно, але Але зриваємо. От. Ну, так от. В принципі, мабуть, я думаю, ви смисл зрозуміли. І ви смисл зрозуміли. Е, не хочу затягати надовго це відео. Ну, от. Але, ну, майже, майже вже, дивіться, скільки вирізав. О, вирвав. Ще щось зараз тут підчистимо. От, ось все на цій стороні. Він добре зривається, знімається, то я його отак от прям все і... Вже в мене багато чаю буде. Причому чай крутяцький буде, тому що ж органіка, тому що свій, тому що натуральний і дуже кориснющий. Ну, от, тому отак от, бачите, зараз все обриваємо отак от по максимуму. От, ці відростки не потрібні нам. Чим менше відростків тоненьких, маленьких, тим краще буде для рослинки. От, в цьому році знову буду проводити експерименти з моїм інжиром. Буду його вирізати, по максимуму обрізати. І, відповідно ж, вам покажу це все. От, давайте зараз ми дойдемо аж на верхах. Я бачу, тут багато є самих ягід, самих фіг. Тому ми тут зараз все оце обриваємо. Отак от обриваємо. Просто що трішечки, можливо, вам не видно, як, тому що я і знімаю одною рукою, ви розумієте, да? І знімаю там, і відео знімаю, і е, листки обриваю, тому трошки-трошки десь, можливо, не все воно показується. Бачите, у нас, я навіть і накривав, був морози і прихватило молоді-молоді відростки. Ну, то нічого страшного, то, в принципі, нормально. Самі, от, самі, самі ці фіги не прихватило. Отак от. Ох, скільки буде в мене чайку в цьому році. Будемо, коротше, кому потрібно чай, то будете звертатися. Будемо натурпродукт, ми його посушимо правильно. От, отак от зараз пообриваємо, помиємо листочки ці всі гарно. Потім висушимо його не на сонці, звичайно, щоб він зберіг свої властивості. От, корисні. І все в нас вийде просто чудово. Ну, ось якось от так от. Бачите, вирізав майже все, точніше виламав майже все. Ну, можливо, десь щось ще залишилось. Десь щось залишилось. Але в цілому зараз ще обійдемо по кругу. От. Щось десь обламаємо. Ось я бачу, тут ще є.
Бачите, молоденька знову відросла, і я її видаляю, тому що вже реально воно не достигне. Отак от. Ось це прям все отак от безпощадно зриваємо. Повністю все. Дивіться, все. Знизу голе, пусте, пусте точніше. От. Тут також ось обриваю все. Дивіться, все обриваю. Прям, прям, ну, зовсім. Отак от. Добре, добре, добре. Ну, щось якось отак от у нас получається. Можна і тут ще трішки обірвати. Отак. Якось отак. Бачите? Якось отак. Якось отак. Потрібно було трішечки таке, такий, таку процедуру зробити раніше. Трішечки. От. Особливо там, де фіги висять, де ягода висить. От, там було б непогано це все зробити. Ну, в принципі, краще так, чим ніяк. Далі, давайте ще один я вам запишу, покажу. Також у мене ось дивіться, який класний кущик уже. Це вже відкритий ґрунт, які все в мене вже росли. Це те, що я висадив його з м- своїх горщиків, да, там, в тому році зимувало воно у мене вже ось в відкритому ґрунті. Е, вже ця зима була відкритий ґрунт. Зараз я повидаляю і тут повидаляю. От. Дивіться, бачите, які класні вже ягідки. Вони формуються ще трішки. Ну, я бачу, що вже розмір зупинився до того часу, поки вже не почне дозрівати, наливатися ягода сама безпосередньо. От, так що так от. Уже в мене повне відерце, таке шістнадцятилітрове. От. Ну, бачите, знімаю прям вам, хай відео буде довге, але воно, думаю, що, в принципі, на цьому можна вже закінчувати. Далі я вже обірву, тому що смислу вам немає там по півгодини, да, дивитися просто одне і те ж, як я обриваю свої лист, листки на інжирі. Взяв ніж, взяв був сікатор, але він не потрібний. Ось так, ось так. Дивіться, я тут обірвав також, бачите, скільки фіг, скільки ягід. От. І зараз ще, можливо, десь щось підірву, пройдусь. Отак от. От. Ну, в принципі, в цілому, то, мабуть, все. Все. Так що вирощуйте інжирчик.
В Україні можна без проблем, все є, все дозріває. Дуже, повірте, смачний інжир. От зараз адріатичний білий ми їли. Ну ось о, дуже-дуже солодкий і смачний достигає. Якщо, наприклад, ви бачите, що він такий на грані розтріскування, зараз дощі йдуть, то ви його зніміть іще трішечки, можливо, він не дозріє, повірте, сутки у мене лежить, він сутки лежить в будинку, де там двадцять-двадцять чотири градуси, плюс-мінус десь така зараз у нас температура. Він полежав сутки і дозрів, все прекрасно, все чудово. Ось, бачите, от такий от інжирчик. Так що все, друзі, пока всім, хто не підписався, підпишіться. Я ж покажу вам ще, що ж з цього вийде. От, як воно буде далі себе вести, почувати сама рослинка і самі е, безпосередньо ягоди. Будуть швидше дозрівати чи не будуть, будемо дивитись. Все, пока-пока, до нових зустрічей.